Тільки зайшли, друзі. Рижик і дві лисички. Сьогодні походимо, подивимося по цих хащицях. Є ли тут грибочки. По лисичці видно, що вона, ну, така не суха, але... О! Хоча поруч оце краще. Видно по неї, що вона молоденька. Тиша така сьогодні. Гарно у лісі. Друзі, вітаю! Сьогодні ми в західних Горганах. Ви вже бачили, перші знахідки є. Сьогодні будемо лазити, як ви зрозуміли, по ось таких хащицях. Погода сьогодні досить тепла, десь двадцять градусів, сонечко світить. Ірішка, як завжди, печеньку залишила лісовичку, боровичку. Ну, а ми подивимось, як це працює. Ну що, друзі, все як завжди. Все, що ми побачимо, і ви побачите. Айда! Мої вже десь попереду, поки з вами здоровкався. Ну, все як завжди. Жекльон. Ми сьогодні в нашому звичайному составі. Я, Ірішка, Жекері, Більба і Марсель, наші собакени. Друзі, ну поки що от тільки лисички і рижик. Повинні бути в таких місцях червоняки, але їх нема. Жекері! Жека! Почекай, Жека побіг назад. Жека! Жекльон! Розвідник. Отже ж, ну. Поклич його, Іріш. Червоні мухомори. Тут один стоїть, і там далі ще один маленький. Це вже гарний признак. А з собакеном тут гарно. Червоні мухомори тут ну просто всюду. А більше ніяких грибів. Спочатку, ну ви бачили, ми там хоч лисичку бачили. А що в тебе?
Одні мухомори тут.
Одні мухомори. Бачите, Ріша теж каже. Друзі, десь півгодини полазили по тих хащах. Нічого, уявляєте собі. І вирішили трошки переїхати далі в гори. Тут трошки схожий ліс, але то вже вверх під гору йдемо. І Ріша глазаста, бачите, що побачив?
Білий.
Та білий, да? Дивіться. Не знаю, гарний він чи ні, але білий. Ух ти, міцний. Зараз подивимось. Ух ти. Міцна ніжка коріння. О, чуєте, як хрустить. Та гарний гриб. Трошки поїли, але то нічого. Отак. Бачите, в першому місці нічого не було, а тут вже є біленький. Ну, я впевнений був, що там щось добуде. Ну, ви самі бачили, що декілька лисичок, один рижик, ну то... А де ви є? Ріж? Ага. Це дуже мало. А так то було спочатку, як тільки зайшли ми в ті хащиці. А потім взагалі нічого не було. Мухомори єдине що. І все. А дивіться, який чистий, а? Жодного хробака. Це вже щось. А. Марсюш, допомагай шукати гриби.
Угу. Бачу.
Ірішка польського знайшла. Ух ти, який гарний. Ну не жаліємо, да, що переїхали.
Та ні, поки що ні.
Бо, до речі, спочатку відео, де ми саме, ну, де ми були, оті місця в тому році, ну, безотказні були. Постійно там були гриби. Ну, бачите, в цьому році приїхали. Нічого нема. Жека, пішли. Розвідка. Дивіться, який красний стоїть. Ха. Зараз, друзі, гриба дуже мало, тому треба його шукати. Якщо в одному місці нема, то ми отак і робимо. Переїжджаємо, дивимося.
Які?
То були останні кадри в той день. Це була неділя. Ріша е, після цього десь за півхвилини крикнула, що поруч шипить змія. Покликала собак. От. Я був десь метрів тридцять від неї. Десь за півхвилини Ріша підійшла до мене з собаками, Жека льог у мох. Я думав, втомився, але ж дивлюся, він ледве дихає. Ну, піднявся, пройшов декілька метрів ще і знову льог. Я його дуже уважно так подивився на нього, ну і зрозуміло, що вкусила змія. У нас з собою постійно дексаметазон, ми йому вкололи укол.
І повернувся, дивлюсь, Більбо також лежить і ледве дихає. Ми зрозуміли тоді вже, що їх обох покусали змії. Марсик поруч бігав, ну, як завжди, все добре. Більбо також вкололи укол, ну, і взяли їх на руки, Ріша, Більбо, я Жекері, і побігли з гори вниз до гірської дороги до машини. Нам десь було, десь, ну, з кілометр десь було. Десь хвилин, я не знаю, п'ятнадцять ми бігли, трошки більше може. Дійшли до машини, посадили їх в машину, десь за тридцять хвилин доїхали до траси. І по трасі ще дев'яносто кілометрів до Франківська. Їхали вже дуже швидко. Ну, по дорозі дзвонили. Ми думали, десь, може, в Долині чи в Калуші, але ж ні до кого не дозвонились. Це вихідний, повторюсь. Ну, от. У нас є лікар знайомий Віталік в клініці Animal. Ми до нього дозвонилися і саме приїхали до нього. Він нас чекав, огляд зробив. Дуже дякую, Віталік. Ну, от. І зрозуміли, що тільки стаціонар треба, а ну, таких умов у них нема. І тому ми, вони вже позвонили в Елвет, і ми від нього поїхали в Елвет. В Елветі одразу нас прийняли, вкололи Більбо і Жекері адреналін. Ну, поставили капельницю, а далі, друзі, ви вже знаєте, зранку я виклав відео. Ми дали шанс собакам з дексаметазоном, то що, ну, дві години ми їм дали шансу, поки їхали до клініки. Ну, а завдяки вам собаки зараз сплять вдома, одужують. Ну, ще тривалий процес лікування, але ж все ж таки все добре. Так що бережіть себе, своїх тварин, будьте обережні в лісі.